Мене звати Андрій Міщенко, я уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по Дніпропетровській області. Товариство, перш за все я хочу подякувати кожному галичанину, кожному львів'янину, котрий при... прийняв виклик, який прийшов до нас у вигляді Януковича, у вигляді партії регіонів і не схилив голову перед тою Донецькою ордою. Я хочу почати також свій виступ словами, які записані слово полку Ігоревим. Краще смерть достойна слави, ніж зганьблене життя. Саме так наші предки в свій час йшли на хазарський каганат, його перемогли, а українська держава, яка на той час називалася Київська Русь, ще століттями процвітала. На жаль, пройшло тисячу років, ми маємо той самий виклик. Мільйони українців вийшли на вулиці міст не заради ковбаси, не заради масла, не заради благ, які нам пропонує Євросоюз. Ми вийшли заради своєї гідності. Саме так зараз в Україні відбувається революція власної гідності. Гідності людської, гідності національної, гідності соціальної. Я би хотів розказати, як відбувалося придушення опозиції в Росії, Білорусі і за яким сценарієм хоче зараз працювати Янукович. Саме тоді в Росії, Білорусі також запускалися міфи про те, що найкращі політики – це громадські діячі, а опозиційні політики – це взагалі не політики, це такі самі, як і владні політики. В результаті ми отримала Росія єдиного доброго політика, в лапках доброго, це Путіна, і єдиного політика Лукашенка. То саме режим в дві тисячі десятому році робив в Україні. А саме він так зливав народний гнів, гнів підприємців в Києві, які вийшли на Майдан, протестуючи проти податкового кодексу. Саме тоді так звані громадські активісти сказали, не треба політики, не треба прапорів, а будемо робити, боротися з режимом без політики, без прапорів. Товариство, а чи це не є провокація і чи це не є те, що хоче режим? Вони хочуть, ми, вони хочуть, щоб ми без політики боролися з політиками. І в результаті вийшло те, що мало вийти, і те, що хотіла влада. Вони взяли трьох переговорників до себе в палаци, трьох підприємців, запиталися, які в них особисті проблеми, що заважає їхньому бізнесу. Тим трьом ці проблеми були вирішені, а десять тисяч, сотні тисяч підприємців по Україні були загнані під плінтус. Тому що для партії регіонів середній і малий бізнес – це найбільший конкурент, найбільший ворог. Тому що підприємець може нагодувати себе, він може дати робоче місце ще десяткам людей, він може дати добру освіту своїм дітям, він може дати добру освіту працівникам, які на нього працюють, і відповідно, він є ворогом режиму, тому що ця людина є думаюча.